Професія, про яку мріяли. Скільки космонавтів має Україна і як живуть та працюють ті, хто обрав таку нелегку, але почесну долю? Саме про це далі у програмі «Країна Онлайн».
Космонавтика має безмежне майбутнє і її перспективи неосяжні, як і сам Всесвіт. Ці слова належать видатному конструктору українцю Сергію Павловичу Корольову. Саме завдяки його генію у світі з'явилася одна з наймолодших професій – льотчик-космонавт. Це «Країна Онлайн». Доброго ранку. Пане Леоніде, мушу вас запитати, яким чином ви стали космонавтом? Професія знайшла вас, чи ви хотіли з дитинства бути космонавтом?
Ви знаєте, я хотів з дитинства бути космонавтом, і я би так сказав, і я її знайшов, і вона мене знайшла. <clears throat> Ну, ви знаєте, дитинство мого покоління співпало з початком космічної ери. От, і тоді мільйони моїх ровесників мріяли стати космонавтами, літати в космос, бо це, ну, дуже цікава, цікава професія. Ну, а мені перед тим, як стати космонавтом і полетіти в космос, треба було взагалі, сам відбір в космонавти був надзвичайно жорстким. Я закінчив вище льотне училище Чернігівське, тому що тоді відбирали в космонавти людей, професія яких найближча до професії космонавта.
Тільки ті, хто був.
Це льотчик-винищувач. Це рішення прийняв Сергій Павлович Корольов, генеральний конструктор тоді. Ну, не буду детально розказувати, але із майже 3000 кандидатів відібрали групу всього 9 чоловік. От, і я попав у цю дев'ятку.
А яким потрібно було критеріям відповідати?
Критерії, ну, в першу чергу, це стан здоров'я. Надзвичайно жорсткі були вимоги. Ну і, звичайно, не тільки стан здоров'я, але дивилися, як вчився в школі. Школу я закінчив із срібною медаллю. <clears throat> Вище льотне училище також добре закінчив. Ось, ну і тому що нас набирали вже <clears throat> як тих, хто має не просто полетіти в космос і вернутися звідти живими і здоровими, а як тих, хто повинен туди полетіти і там виконувати наукові експерименти. От тому прийшлося багато потім вчитися. І взагалі після відбору навчання, підготовка в зоряному містечку, вона передбачала дуже багато навчатися. От і ми дійсно вчили і біологію, і медицину, і астрономію, і астрофізику, і геологію, і екологію. Оце крім того, що ми повинні були відмінно знати космічний корабель.
Такі вчені енциклопедисти ви свого роду.
Так, ми повинні були дуже багато знати. І я вже переконався в тому, що космонавт повинен багато знати, коли побував у космосі. Бо космос Це не просто порожнеча. Так, це на перший погляд здається. Космос переповнений величезною кількістю питань і відповіді на ці питання. Але для того, щоб ці питання, ну, в першу чергу, щоб їх визначити, треба дуже багато знати. Бо у людини питання виникають в першу чергу не від того, що вона не знає, а від того, що вона багато знає. Тобто, чим більше людина знає, тим більше в неї виникає питань. Так ось треба багато знати, і для того, щоб потім знайти відповіді на ці питання, також треба, можливо, ще більше знати. От тому саме нас так і готували.
За скільки реально часу можна було би підготувати повноцінного космонавта?
Ви знаєте, підготувати повноцінного космонавта треба десь не менше там 4-5 років.
Тобто раніше 2019 року українці, на жаль, в космос потрапити не зможуть.
Так.
Ну, принаймні, повноцінним космонавтом.
Так, ну, а якби, допустим, там взяти людину, яка вже підготовлена, ну, допустим, так як я, ну, мені треба тільки там один рік для того, щоб один, два, півтора, півтора-два роки для того, щоб підготуватись саме до космічного польоту.
Ну, можливо, це й трапиться.
Ну, я би з задоволенням полетів.
І ми би вам того щиро побажали. І нагадаю, що сьогодні про професію льотчика-космонавта ми спілкувалися з першим космонавтом України Леонідом Каденюком. А це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є. І до наступних включень.